У нас є декілька, декілька хвилин, щоб перенестися у світлицю, в якій Христос зустрівся зі своїми учнями. І коли напередодні своїх страждань говорив, говорив про найголовніші речі. Це Євангеліє, Євангеліє від Йоанна, це Євангеліє якби від першої особи, яка була у цій світлиці. Йоанн був серед тих учнів, які розуміли, що щось має відбутися. І ця промова Ісуса, вона належить до таких промов, такої промови, другої частини навіть промови, яка називається прощальною. Коли Христос відходячи, але говорить своїм учням про найголовніші речі. Звичайно, Він говорить сьогодні про любов. Він говорить про любов, ми знаємо і грецьке, грецька назва агапе. Це любов відрізняється від інших любов, від видів любові, інших, які можуть мати свої власні якби, інтереси, свою зацікавленість. Любов агапе – це є любов безінтересовна. Це любов, яка не має якоїсь власної користі. Любити іншу людину тільки тому, що вона є. Ми знаємо, що саме такою любов'ю любить нас Бог. Саме в такій любові на, на, до нашого світу, на нашу землю зійшов Ісус Христос. Саме у такій любові Він віддав за нас життя. І саме про таку любов Він говорить, що якщо не буде її, то не буде справжнього зв'язку між нами і Христом, між нами і Небесним Отцем, тому що саме цей уривок Євангелія, саме ці речення, які говорить Христос, вони викреслюють, як би можна сказати, відносини людини і Бога, коли Бог для людини стає такою чарівною золотою рибкою. Коли людина приходить для Бога тільки про щось просити. Приходить до Нього, тому що так, насправді залежить від Нього і признає цю залежність, але приходить до Нього тільки тому, що постійно щось потребує. Ми сьогодні є свідками цієї розмови, в якій Христос говорив: ви сьогодні всього не розумієте. Він говорив про те, що світ не може збагнути Його, світ не може Його прийняти. Але він говорить, що попри все, ці процеси зв'язку людини із Богом через спасительну смерть і воскресіння Господа Ісуса, вони є реальні, вони є можливі. І ми, як говорили на самому початку, вже в шосту неділю Великодню, ми в чергове стаємо такими свідками цього. Ми знову якби піднімаємо ці слова, які, напевно, чули вже десь попередньо, але і сьогодні задаємо собі запитання: Господи, яка моя любов до Тебе? Господи, чого варта є моя любов? Чи вона насправді є безінтересовною?
Чи я насправді приходжу до тебе в недільний день не тому, що треба галочку поставити, традиція така, нам часом не хочеться вранці вставати в недільний день, можливо, після важкого тижня праці. Але ми тут, тому що любимо Бога. І від цього дуже важливо, від цього це дуже важливо, тому що від цього залежить, що буде тоді, коли ми вийдемо з храму. Коли ми вийдемо за ці е, межі, можна сказати, таких е, гасел, слів, які начебто всім зрозумілі. Але повернемося до світу, який не сприймає Христа, який не сприймає любові, бо в цьому світі панують інтереси. Тобто люди готові послужити іншому, щоб мати щось собі. До речі, дуже цікава річ. Хтось колись сказав, що найбільш вишукана форма егоїзму – це є альтруїзм. Коли людина начебто все від себе віддає для інших, але десь глибоко-глибоко може це робити насправді для себе. І ввечері, коли залишається сам на сам з собою, говорить: я класний, я чудовий, дивіться, тобто сам собі говорить, дивись, який ти. Тільки Бог може показати всю правду в нас. Тільки Бог насправді може розкрити ці двері гробів, в яких ми можемо перебувати, і знаємо, власне, амбіції, пошуки власного я, власних інтересів, інтересів, власна зацікавленість. Це є гроби. І саме до померлих, які перебувають у таких гробах, приходить воскреслий Христос і тягне їх з собою. А ми можемо переноситися на той час дві тисячі років назад і говорити, як то було, які там померлі тоді встали, які встали, які не встали. Питання в іншому. Які померлі, які сьогодні живуть тими амбіціями цього світу, серед нас постануть із мертвих. Які померлі, які люди, які є ув'язненими власними такими егоїстичними ідеями, планами, насправді сьогодні будуть жити у свободі синів Божих. Христос тягне нам руку, Христос воскреслий подає нам руку і виводить нас з тих гробів. Це важлива дуже тема, тому що тоді, коли людина дозволить вивести себе з гробу, вона є вільною, вона є відкритою також на Господа, і Господу легше підповідати людині, що вона саме сьогодні має зробити для того, перш за все, щоб бути спасеною, і щоб сьогоднішній день так само був виконанням Божої волі, яка нам потрібна, не Богу для Його амбіцій і зацікавленостей, але нам для нашого спасіння.
Прикладом цього може бути Филип Апостол з першого сьогоднішнього читання, той Филип, про якого ми частіше згадуємо тоді, коли Господь зненацька взяв його і поставив на безлюдну дорогу, і він мав би задати собі запитання, навіщо? Господи, постав мене на стадіоні. Господи, постав мене тепер у храмі з мікрофоном, щоб більше людей чуло. А Господь в той день ставить його тільки на такому безлюдному місці, щоб за декілька хвилин він став свідком того, що проїздить колісниця. Там є людина, яка є неосвіченою в Божому Слові, але намагається гризти оцей граніт незрозумілих слів. Він пристає до нього, він задає йому запитання, а потім все закінчується хрещенням цього ефіоплянина. Сьогоднішнє читання про інше. Сьогоднішнє читання про те, як Филип приходить до Самарії і там проповідує Слово Боже, а після цього починається певний ланцюг, і туди вже приходять інші апостоли. Він знову є виведений не туди, де комфортно, не туди, де звикся говорити, не туди, туди, де є знайомі очі тільки, але туди, де саме провадить Господь. Дорогі брати і сестри, будьмо відкриті на Боже Слово, тому що Христос діє і сьогодні, так само, як Він діяв в ті часи після свого Воскресіння в той першій, в молодій такій церкві. Він і сьогодні діє серед тих людей, які насправді відкриті на Нього. Звертаюся ще раз до отця Віталія, нового настоятеля парафії Святого Олександра. Не бійся виходити туди, куди виходити некомфортно. Не бійся виходити до тих людей, які, можливо, не будуть тебе сприймати так, як ти хочеш. Найголовніше, щоб Господь був між вами, і ця ситуація, вона вирішувалася за Його великими і дивними інколи задумами. Так само звертаюся до цілої парафії, щоб так само цей час, такий час певних, можливо, не то, що перемін, але так, такого певного адаптування так, до нового настоятеля, так само пережити в дусі любові, а, так, в дусі любові агапе, то, то значить безінтересовної такої любові, а з другої сторони, насправді, відкритими на Божі задуми, на те, щоб вершилося не те, що ми хочемо, але те, що Господь задумав, щоб дати йому можливість діяти в нашій християнській спільноті, щоб дати йому промовляти, і щасливі будемо, якщо він також буде промовляти через нас, якщо ми розпізнаємо його слово і понесемо його далі.
Нехай добре Господь благословить і цей час такого нашого спільного служіння, кожен з нас на своєму місці. І нехай всі переміни, не тільки ті, які відбуваються сьогодні тут в парафії, але всі переміни, де ми розпізнаємо Бога, або навіть не розпізнаємо, але Він насправді там буде, нехай вони послужать нашому спасінню, нашому, для нашого вічного життя, де нехай зустрінемося в своєму часі у тій парафії, так, яка там збільшується, але ще треба тут трошки потрудитися у розпізнанні Божої волі для того, щоб там зайти. Нехай добре Господь нам в цьому сьогодні допоможе. Амінь.